Згідно доповіді секретаря судового засідання повідомлені належним чином. Так?
Належним чином.
Склад суду: головуючий Козир, судді Доманська, Пантелієнко, при секретарі Вагар. Цьому складу є відводи? Права, обов'язки судді апеляційної інстанції відомі? Клопотання до початку розгляду є?
Відомі.
Є? Добре, не надійшло.
Немає.
У нас немає. На обговорення ставиться питання про можливість розглядати апеляційну скаргу Укргазбанку за відсутності апелянта і кредитора товариства Факторинг Партнерс. Заперечення є? Не надійшло.
Немає.
Суд ухвалив розпочати розгляд апеляційної скарги. Пропонується наступний порядок. Спочатку суддя доповідач доповість матеріали, потім слово буде надано пану Іванову і його представнику, визначитись до 3 хвилин максимум, потім арбітражному керуючому пані Білінській, потім вивчимо матеріали справи, уточнення, доповнення, визначатимемо можливість прийняття рішення в даному засіданні. Оскільки в будь-який час може розпочатися повітряна тривога, то є пропозиції дебати провести максимально коротко. Немає заперечень? Не надійшло, встановлено оголошений порядок. До Північного апеляційного господарського суду з апеляційною скаргою на ухвалу Господарського суду міста Києва від 17 березня 2025 року звернувся Укргазбанк, просить скасувати ухвалу в частині відмови у визнанні грошових вимог Укргазбанку до боржника на суму 200 575 гривень і вирішити питання щодо визнання цих грошових вимог і розподілу судових витрат. Вважаю, що судом першої інстанції неправильно застосовані норми матеріального права і порушені норми процесуального права, а саме статті 236, 237 Господарського процесуального кодексу України, рішенням Європейського суду з прав людини щодо детальної відповіді на кожен довід заявника і наполягає на тому, що суд безпідставно не визнав кредиторську вимогу в розмірі вартості заставного автомобіля. Вважає це порушенням статей 73, 74, 77, 86 ГПК України, також 13, 236 Тому наполягає на своїх вимогах. Будь ласка, пан, хто буде, пан Іванов чи пан Сидоренко? Перший.
Мені здається, краще, якщо спочатку пан Іванов.
Ну, 3 хвилини на обох.
На обох.
Звісно, стороні 3 хвилини. Тому визначайте.
Тоді я дозволю собі коротко вступ, а пан Іванов той час, який лишиться.
Прошу, поставте годинник, щоб я вас не зупиняла.
Шановна колегія, я просив би суд залишити без змін оскаржену ухвалу, оскільки вона відповідає тим принципам, яким має слугувати правосуддя як таке – справедливості, розумності і добросовісності. Пан Іванов добросовісно виконав всі свої зобов'язання перед банком. Він передав заставлене майно виконавцю у межах виконавчого провадження. Якщо погодитись з позицією банка, то він не тільки, втративши майно, має заплатити ще його вартість кредитору, а і нести ще й додаткові навантаження у зв'язку з чим. Тому я вважаю, що ця вимога банку не переслідує легітимну мету, і я би просив суд у зв'язку з вище наведеним залишити апеляційну скаргу без задоволення. Дякую, ваша честь.
Дякую, прошу присідати. Пан Іванов, дуже коротко, що ви хотіли сказати.
Я коротко хочу сказати, що дійсно я виконав добровільно і добросовісно свої зобов'язання перед Укргазбанком, передавши в присутності представника Укргазбанку, виконавчої служби Дніпровського району міста Києва і поліції, на той час міліції, автівку. На що отримав я акт прийому передачі, і через місяць я отримав інформацію від Укргазбанку, яка визначила попередню вартість автівки. І ця сума на той час вона закривала борг перед банком. Чому вони не реалізували авто і не закрили борг, я не знаю. Але в 2018 році спливає історія така, що автівка була на штрафмайданчику в 2014 році.
Зникла зі штрафмайданчика. Ми знаємо цю історію, я вибачаюсь, час вичерпується.
Да. Час вичерпується, але я хочу наголосити, що це не моя проблема.
Завершуйте виступ.
Це виконавці і Укргазбанк. І хай вони розбираються між собою. Я дякую.
Дякую. Будь ласка, арбітражний керуючий, вже ваша сторона час вичерпала, то вам дуже коротко.
Пані юрист.
Да, ваша честь, і я повністю підтримую як представника пана Іванова, так і пана Іванова. Дійсно, я вважаю, що банк не звертався до Державної виконавчої служби щодо стягнення цих коштів, так як саме на штрафмайданчику був цей автомобіль пропав, і в зв'язку з зазначеним знов звертається до пана Іванова щодо стягнути кошти, тобто і автомобіль пропав, і кошти знов стягнути. Тому, ваша честь, я вважаю, що все ж таки перша інстанція визнала, прийняла, постановила, верніше, вірну ухвалу, і я її підтримую та прошу суд залишити без задоволення апеляційну скаргу.
Дякую. Запитання у нас є до сторони? Немає. Суд вивчив матеріали справи по повному обсязі. З посиланням на том і аркуш справи є побажання, щоб ми додатково більш ретельно дослідили якийсь доказ? Не надійшло. Уточнення, доповнення є? Не надійшло. На обговорення ставиться питання про можливість завершити розгляд апеляційної скарги по суті і перейти до судових дебатів. Можна?
Так, ваша честь.
Можна?
Так.
Можна?
Так, ваша честь.
Завершити, перейти. Суд ухвалив завершити розгляд апеляційної скарги по суті, перейти до судових дебатів. Будь ласка, хто буде, адвокат чи пан Іванов?
Так, я попрошу шановну колегію залишити апеляційну скаргу без задоволення, а оскаржену ухвалу без змін.
Дякую.
Дякую.
Підтримуєте вашого адвоката?
Так, ваша честь.
Дякую. Пані арбітражна керуюча?
Ваша честь, прошу апеляційну скаргу юридичної особи ПАТ АБ «Укргазбанк» залишити без задоволення, ухвалу господарського суду першої інстанції без змін.
Дякую. Дебати завершено. Суд переходить до стадії прийняття рішення. Оголошується перерва. Почекайте, будь ласка, в коридорі. Ми сподіваємося, що перерва буде нетривала. За наслідками або ми проголосимо вам наше рішення, або назвемо дату наступного судового засідання. Судове засідання після перерви оголошується продовженим у тому ж складі суду з тими ж учасниками процесу. Судом прийнято рішення у даній справі. Проголошується вступна та резолютивна частина. Постанова іменем України 16 червня 2025 року. Північний апеляційний господарський суд у складі колегії суддів, головуючого Козир, суддів Доманської, Пантелієнка, Пріцької Ябаку. Розглянувши відкритому судовому засіданні міста Києва апеляційну скаргу селянського фермерського господарства «Промінь» на ухвалу Господарського суду Чернігівської області від 27 березня 2025 року щодо витрат на професійну правничу допомогу у справі за заявою СТОВ «Батьківщина», боржник селян... Ой, вибачте, будь ласка, це не те.
У справі за заявою фізичної особи Іванова Володимира Миколайовича апеляційну скаргу ПАТ «Акціонерний Укргазбанк» на ухвалу Господарського суду міста Києва від 17 березня 2025 року. У справі за заявою фізичної особи Іванова Володимира Миколайовича про неплатоспроможність, керуючись статтями 275 ГПК України, Північний апеляційний господарський суд постановив апеляційну скаргу ПАТ «Акціонерний банк «Укргазбанк» залишити без задоволення, ухвалу Господарського суду міста Києва від 17 березня 2025 року без змін. Справу повернути до Господарського суду міста Києва. Постанова Апеляційного господарського суду набирає законної сили з дня її прийняття і може бути оскаржена до Верховного суду у порядку та строк, передбачений статтею 288 ГПК України та статтею 9 Кодексу України з процедур банкрутства. Головуючий судді підписи. На цьому розгляд апеляційної скарги завершено. Якщо коротко, ми погодились з доводами суду першої інстанції про те, що звернення за рішенням на користь банку було належним чином направлено на автомобіль, автомобіль було вилучено, поставлено на штрафмайданчик, і далі вже немає нести відповідальність за дії штрафмайданчика, за зберігання тощо пан Іванов. На цьому все. Засідання завершено. Дякуємо за участь. Отримали текст постанови на електронну пошту.
Дуже вам дякуємо.
До побачення.
Дякуємо.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.